Добрий вечір, друзі. Ну, то, то, тут були пропозиції обмінятися думками. Ну і мене попросили, я теж скажу свою думку. Ну, ви розумієте, можна бити кіоски, можна все звалювати на Ахметова. Я запитаю, Ахметов президент України? Ахметов прем'єр-міністр? Ахметов Верховна Рада? Я чомусь не почув. Я чомусь сьогодні не почув. Добре, ну в суботу можна їхати до Порошенка, треба, мабуть, їхати. Але до суботи ще треба щось робити. І ді-, і дії наші мають бути скоординовані. Вони мають бути і в парламенті, і поза парламентом, і в Київраді, і поза Київрадою. Е, тут була пропозиція, що в четвер в Київраді будуть розглядати питання про підтримку е, заборону торгівлі на крові і підтримку е, блок-, блокувальників. Так я би хотів сказати, що нам головне зараз добитися від влади, з-, зму-, змусити Верховну Раду ухвалити закон про окуповані території, де обов'язково буде названий агресор Росія, окупант. І тоді не треба тої ганьби, щоб амністія була для наших добровольців. Вони герої, вони захисники України. І якщо Росія агресор, то які, яка амністія, за що до них? Вони що, провинилися? Що вони захищали Україну? Вдумайтесь, де здоровий глузд? Так от, я дуже здивований, що сьогодні в парламенті навіть не підійшли до того, щоб розглядати закон про окуповані території. Всякі дурниці розглядали. До речі, ще й ухвалили ганебний закон з Люксембургом, ще відкрили собі одну офшорну зону, яких вже так їх багато. Це просто плювок суспільству. І я здивований, що ніхто не блокував трибуну. Та невже в Верховній Раді не знайдеться десять адекватних депутатів, щоб заблокувати в кабінеті Парубія, голову Верховної Ради, і поставити йому ультиматум. Або ти виносиш першим закон про окуповані території, Або ти не вийдеш з свого кабінету. Ми тебе не випустимо. Ну невже то треба так, такого великого розуму? Тому, ви розумієте, і ще, що мене сьогодні обурило, я почув виступ на прес-конференції генерального прокурора Луценка, який сказав, що от провірка від правоохоронних органів, ніхто не порушив закону проти тих, хто блокує. Ви розумієте, який цинізм? І все це ковтається в Верховній Раді. Ну нормально, навіть за гірших часів було таке, якщо такі надзвичайні події, якщо, а я вважаю, що це надзвичайна подія, то сьогодні Верховна Рада не мала морального права працювати, поки негайно не буде винесена постанова про відставку Авакова, міністра внутрішніх справ. І нічого його заслуховувати. Тому що він правди і так не сказав. Так само питання є до начальника Служби безпеки України, пана <clears throat> Грицака, який сьогодні не захищає безпеку України, а захищає мафію Порошенка, яка сама погрузла в корупції, бо його перший заступник, пан Демчина, який нібито має займатися боротьбою з корупцією, сам корупціонер. Ви розумієте? Вмовляти, просити. Ні, ми повинні вимагати, але не вікна бити, а розумну волею своєю вимагати. І поки перед парламентом не будуть десятки тисяч, то навряд чи щось зрушиться з місця. Тому ми маємо збиратися, якщо треба, скільки треба. І обов'язково в четвер. Якщо зберуться біля Київради, то від Київради піти до Верховної Ради з відповідними вимогами. Ви розумієте, ми маємо від влади вимагати, щоб вона працювала на інтереси України. Ми маємо вимагати від Київради, то чому не поставити питання з вимогою про націоналізацію Київенерго Ахметівського?
Безкомпенсаційно націоналізацію і, і передачу київській громаді. Ми маємо вимагати від Верховної Ради націоналізувати стратегічні об'єкти. А енергетика – це стратегічні об'єкти. І тому, і тому шістдесят відсотків, які сьогодні тримає за горло і, за, і здирає шкіру з українців своїми поборами, націоналізувати і зробити все прозоре. І тоді не, не буде, тоді будуть нормальні тарифи, а не здирницькі і абсолютно нічим не обґрунтовані і несправедливі. Тому треба розумно діяти. А бити кіоски Рошена – це не вихід з положення, шановні, це дурня. І я прошу не робити цього. Їм цього і тільки потрібно показати, що от бачите, які хулігани. Ми зуміли, ми зуміли стояти місяці на Майдані і не били, не трощили установ. Знаєте, вікна не винні. Винні ці бандити, які наплодилися і за тими вікнами сидять. Тому давайте, треба бути розумними, з холодним розумом, але з сильною волею. І кожен пам'ятає, мати пам'ятати, має пам'ятати свій громадянський обов'язок. Що захист, це в Конституції нашій написано, що захист вітчизни – це обов'язок громадянина України. Так от наш захист – це мирно, але висловити свою волю активними публічними діями. В даному випадку це пікетування Верховної Ради, адміністрації президента, Кабінету міністрів України і так далі. Поки цього не буде, вони не схаменуться. І далі будуть це все робити. І розумієте, якщо ми не до... І треба ставити чітко, чіткі і реальні вимоги. Те, що ми можемо і повинні добитись на першому етапі, це негайно, обов'язково прибрати Авакова як міністра внутрішніх справ і його посіпак. Ставити питання перед Верховною Радою відрядити Національну гвардію в зону бойових дій з російськими окупантами. Вони добре екіпіровані, вони мають непогане озброєння, хай йдуть там, воюють з тими бандитами-окупантами і їхніми посіпаками.
І ми мирними, але публічними, організованими акціями маємо заставити владу це зробити. А якщо ні, тоді ми її мусимо на смітник відправити. Тому давайте думати, думати і діяти. Якщо ми будемо думати і діяти, ми обов'язково переможемо. І я в це вірю.